Мода для гламурних світу цього гурт паранормальних пізнає культуру завдяки футболкам від Анастасії Іванової. Річ у тім, що дизайнер разом із найдорожчим художником України Олегом Тістолом організували арт проект. Кілька відомих картин майстра перенесли на тканину. Тем более, такое классное совмещение, такой тандем. Мой мой любимый дизайнер и один из лучших мировых художников, который, ну, как бы украинский, который признан во всем мире. Я думаю, что это очень классное сочетание и буду Вообще. носить. Тем более, это такой стиль casual. Это для нас, мне кажется, такой эксперимент. Я лично вот признаюсь, не знал, кто такой тистел, честно вот говорю. Я потом пришел домой, то есть вбил, прогуглил, посмотрел, кто такой тистил. Я начал интересоваться его произведением. Відомі пальми тістула тепер і на футболках і на сукнях. Все ручна робота. Дизайнер Анастасія Іванова запевняє, що її роботи будуть популярні насамперед серед прихильників творчості художника. Я горда, то мені то мені удалось цей проект здати таким великим чоловіком, тому що ну от слушає знаєте, от людям там кому-то нужен піар, кому-то нужен кітанфаповади. Он настолько ну гармоничен в своєму образе, он настолько знає, що он займається своїм делом і правильно це делает, що ну йому не важны вот какие-то мелочи. на презентації рукотворної колекції. Вже приміряли и купували моделі зірке шоу-бізнесу та Селебрітіс.